Що робити, якщо виникають головні болі на кілька секунд, різкі прострілами, і це повторяється нечасто? Підписуйтесь, і я все відповідаю. Нас завжди цікаво про медицину і, звісно, що корисно. І так, такі болі прострільного характеру пов'язані в основному з запальним процесом нервових закінчень. Якщо у вас голова отак прострілами десь в цій зоні болить, частіше це система трійничного нерва. Якщо ж у вас болі тут, потилиця, це в нас система потиличних нервів. Оскільки вони у вас не часто, почніть з того, що просто носіть шапку і шарф. Якщо ж таке буде траплятися частіше, тут же треба буде серйозніше лікування.